Добрий день всім. Хочу поговорити про колонізовані, підкорені і загнані в рабство народи теперішньої Російської Федерації. Одним із перших історично так склалось були новгородці і псковичі. Наступними були землі Інгрії, теперішня так звана Ленінградська область. Наступними було місто Смоленськ, Смолятичі. Також сюди відносяться козаки, донські, теперішні кубанські козаки, ну і весь ареал козацтва від Дніпра і до Уралу. Також до підкорених народів відносяться народи Кавказу, народи Сибіру, народи Півночі, тундри, народи Далекого Сходу. Окрім Московії, яка напевно поміщалася в межах теперішньої Московської області, всі інші землі були підкорені. Одні з найжорстокіших підкорень це були підкорення татар, башкир, а також спадкоємців Золотої Орди, казахів і інших народів Середньої Азії. Які народи, напевно, швидше відділяться від теперішньої деформованої Російської Федерації? Це псковичі, народи, які проживають на території бувшої Прусії, теперішньої так званої Калінінградської області, яка незаконно утримується Російською Федерацією, хоча її мали повернути ще в минулому столітті. Народи Карелії. Дивно, Карелія є, а народи майже зникли. Але карели збереглись, спаслись на території сучасної Фінляндії. І землі Інгрії або Інгерманландії. Це територія навколо річки Нева, теперішнє місто Санкт-Петербург, яке нібито заснував Петро І.
Ці народи, враховуючи їхню європейськість і окремішність від Московщини, напевно, першими від'єднаються від теперішньої Російської Федерації. Надіюсь, що Україна, країни Балтії, Польща, Німеччина посприяють і допоможуть цим народам звільнитись і отримати реальну свободу. Наступними будуть народи козаків, донські, кубанські та інші. Надіємось, що процес вже запущений. На цьому поки що все.